Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала по новоштабному на Україну, що там фашисти, це же Дебендери, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, коридори, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я Записуємо відео про те, що а, готується готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні а, війська НАТО. Америка вже переименувала свій а, Міністерство оборони в Міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну тобто 50% коментарів були про те, що не милий, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час якийсь, певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Але давайте. Зараз розберемося з ситуацією більш детально, що вам цій ситуації всі діляться людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином? Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це зупиниться десь в країнах там, Балтії. Це точно 100%, якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які до доступні до цього, які дотичні до цього змогли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні, Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замі замічають. Ну ладно, опустимо це. Це все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли. Російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі не на може в Польщі. Всюди всюди ця рашка блін. Потикалась. То я кажу, переходьте на українську мову. Бо російська мова це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія, щоб русський народ вас треба спасати Народ, рад. Ось така історія. Отже, а, Фінляндія, от що роблять зараз Фінляндія? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган. Пустили до себе європейські ценности, Росія каже, Фінляндії, Що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, Дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Ні, Бо в Фінляндії тоже, є русский народ, які там разговаривали на русском, їх тоже типа надо спасати. Ви там із непонятного типа полурусського міра, робите якийсь евромир, насценив страи, встраємо, будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ось ну, такі наративи. Все те саме, що проти України, нічого не міняється. Далі. Ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, це вже точно, це вже перевірено.